Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.